Ти новачок, не маєш власного капіталу, не шариш в торгівлі чи просто не хочеш ризикувати власним баблом, все це не потрібно. Тому що на Bybit придумали таку потужну штуку, зараз проходить такий собі демо-турнір, де ти можеш торгувати демо-коштами, вони даються абсолютно безкоштовно і абсолютно без якихось ризиків торгувати, тестувати, пробувати. І за це, що саме тут прикольне, те, що кошти то демо, а винагороди справжні. Цікавить, зараз все розповім. Ну що ж, привіт, мене звати Макс, ти на моєму YouTube каналі. Дякую, що зайшов. Сьогодні говоримо про Bybit і говоримо про цей безризиковий турнір з справжнім призовим фондом в 5000 USDT. Я розповім, як тут прийняти участь, але перед цим, будь ласка, лайк авансом, підписка на YouTube і на Telegram. Там дуже багато корисної, цікавої і, звичайно ж, прибуткової інформації. Також є дуже важлива новина від Bybit. Вона точно тебе зацікавить, і зацікавить як нових, так і старих, тому що тут є нове впровадження. Всі ми чули про GPT, про штучний інтелект, і тепер він працює на Bybit. Він допоможе тобі працювати, торгувати, знаходити відповіді на ті питання, які тебе цікавлять, не виходячи з аккаунту Bybit. Все є тут. Зараз покажу, де це все знаходиться, як воно працює, а далі поговоримо вже конкретно про турнір. Називається ця опція, цей наш помічник Tools GPT. До речі, про нього я написав вже в себе в телеграм-каналі. Ще раз, рекомендую на нього підписатися, посилання в описі, тому що, як бачите, інформація туди потрапляє більш оперативно. Що воно таке і як воно працює? Це штучний інтелект, який зможе нам відповідати, допомагати, якісь планувати стратегії, чи просто знайти відповіді на наші питання, чи пояснити якісь терміни, які ми не знаємо. Тобто не потрібно кудись виходити, щось там на якісь інші сайти. Так, дивіться, заходите в інструменти, ось тут є Tools Discovery, і ось тут є наш робот, персонально в кожного свій. Натискаєте сюди і задаєте питання, яке вас цікавить. І давайте спробуємо з ним поспілкуватися. Для прикладу можна просто привітатися. Привіт. Як він працює? Давайте глянемо. Привіт. Як я можу допомогти? Можна запитати щось про торгівлю чи якийсь термін. Давайте, бо багато питань, що таке стоп-лосс, наприклад, так? Що таке стоп-лосс? Я розумію, що це просте питання, але все ж таки ми його аналізуємо, вивчаємо, знайомимося з цим ботом. Я думаю, що тут можна питати будь-що і дивитись, як він буде відповідати. Ось він дає визначення, розповідає, де воно використовується, для чого воно використовується. Тобто ось так він працює. Беріть, пробуйте, тестуйте. Це дуже крутий інструмент. До речі, хто буде приймати участь у цьому турнірі, про який ми зараз будемо говорити, то, можливо, навіть можна спробувати за допомогою цього робота поторгувати, так, що він буде думати про ринок, куди буде рухатись ринок і так далі. Тобто, в принципі, да, ми ж не ризикуємо своїми коштами, але є гарний шанс забрати ось непогану винагороду. Так, переходимо до турніру. Посиланнячко на цей турнір я залишаю в описі, так само воно є в телеграм-каналі, кому як зручно, так? Переходимо за посиланням, попадаємо на ось таку сторіночку. Тепер, що потрібно, щоб прийняти участь? І в першу чергу це ж, звичайно, зареєструватися на Bybit. Посилання є в описі, переходимо, реєструємось і проходимо KYC. Це також потрібно. Якщо будуть якісь труднощі, пишіть мені, я вам допоможу. Наступним кроком буде це отримати демо-кошти. Все це дуже просто. Дивіться, заходите в аккаунт, деривативи, спускаєтесь вниз, торгівля в демо-режимі. Там ви і будете здійснювати свою торгівлю. Там ви і зразу, коли зайдете, отримаєте демо-кошти. Потім на ось цій сторіночці З турнірчиком, натискаєте кнопочку «Зареєструватися». Це для того, щоб вже прийняти участь і потім мати можливість розділити призовий пул, справжній призовий пул в 5000 USDT. Також тут на сторіночці можна більш детально ознайомитись з інформацією. Взагалі, як це працює? Чим більша кількість учасників, тим більший призовий фонд. Тому реєструємось, ще раз нагадую і наголошую на цьому, що ви тут не ризикуєте власним баблом. Це гарна нагода і можливість створити собі аккаунт, протестувати, попробувати якісь свої знання, свої стратегії. І ще гарна нагода і можливість підготуватися до чого? До величезного турніру, який скоро стартує на Bybit. З величезним призовим фондом 8 мільйонів USDT. Далі будемо бачити рейтинг, розподіл призового фонду. І так, не сказав, да, це все актуально до 24 липня. Ось 13:00, тут написано червня, то хтось промахнувся, до 24 липня. Далі у нас правила та умови. В принципі, основне я сказав. Кому цікаво, ось далі вже почитайте самі. На цьому будемо закінчувати. Дякую вам за перегляд. Будь ласка, ще лайкосик. Нагадую про підписочки, ютубчик, телеграм. Всім гарного дня, великих заробітків, до нових зустрічей. Пока!